Позолотило середосіннє сонце залишки зелені довкола. Вбраний у святковий жовто-багряний жупан ліс ховає у його складках свої натруджені руки. Тепла, щедра й благословенна осінь обдарувала радістю останнього тепла усе й усіх довкола. Запізнілий метелик квапливо гріє під останнім теплим промінням поцяцьковані самоцвітами крильця. Ще день-два, і комашка засне навічно. Та поки що, засліплена відблисками прозорих ягід калини, купається в щасті останнього тепла. А вона, велична й гордовита, одягла найдорожчі свої коралі. Здається, ще мить, і під вагою сонячного проміння низка порветься, і дорогоцінні намистини впадуть до ніг перехожого, розсиплються і загубляться у пухкому килимі, закотяться під товстий шар буденності, розчиняться в метушні прийдешніх днів, і не стане свята. І не стане пам'яті, яку наш герой так беріг для своїх нащадків. Не вистачить сили зібрати багряні намистини спогадів знову, нанизати на тонку й міцну нитку історії, щоб передати її у спадок прийдешнім поколінням. І тому він так любить цю красуню за вікном. Калина, як його юність, така ж світла й осяйна. І багряні коралі спогадів тому підтвердження. Олег Рижковський родом з Волині. Велике село Іваничі колись було колискою славетного священицького роду Рижковських. До 12-го коліна відстежувалися православні пастирі як по батьковій, так і по маминій лініях родоводу.
Дід мій був священником царської армії, ну, мамин тато. В царській армії був священник. І багато було фотографій, що він там з офіцерами. От ми мусили то сховати. Батьків двоюродні брати теж були священники, Рижковські. І там арестували.
Ще, значить, і теж арестували там. Ну і всіх в Луцьку розстріляли, в Луцькій тюрмі, як то німець напав в 41-му році. Ну, да, в 41-му році. І там вони всі розстріляні.
У отця Володимира Рижковського було четверо сестер і четверо братів. Лише наймолодший з них не був священником. Він регентував у батьковій церкві і був одним із активістів Просвіти на Волині.
Ну і на Шевченківські дні в березні місяці його арестували поляки. Вони якусь ставили п'єсу, він навіть взяв штамп в церкві, о, і такі, значить, білети то були. Бо до батька приходили, значить, польська поліція. О, де ці гроші, що вторгували в Просвіті?
Ясна річ, що все зібране йшло на розвиток організації, але ж озвучити таке означало підписати смертний вирок і собі, і своїм дітям. Довелося отцю Рижковському взяти гріх на душу, сказати, що гроші збирали на церковні дзвони. Та молодого регента все ж забрали. Це була весна 38-го року.
Це довго, довго не було, тому що як німець напав на Польщу, розгромив її за 3 дня, тюрми повідкривали, і вони всі пішли по домах. Ті, що пішли в Польщу, не пішли додому, осталися живі. От. А він прийшов додому, бо вдома осталося три сестри і племінниця. Ну, коні, хазяйство, він прийшов на своє хазяйство. Ну і вже через деякий час вже прийшли більшовики, його арестували.
На прихід більшовиків на Волині дехто чекав із нетерпінням. Практично у кожному селі на той час було по кілька членів більшовицьких організацій.
В нас, значить, були, при Польщі були комуністи. О, сім чоловік було комуністів. Приходили до батька і говорили: от прийдуть більшовики, от, нам дадуть ще землю, і попівською, і панською дадуть землю. Земля селянам, заводи робітникам, так вони говорили. Ну, а батько їм розказував, каже, то ж брехня, то неправда, там же ж голод, там же ж вмирають, а вони не вірили.
Та все ж більшість перешіптувалися про більшовиків з тривогою, адже чого можна було очікувати від людей, у яких віра в Бога була опіумом для народу, пережитком старого.
Це вже була осінь. Ми представляли, які вони йшли, як вони машини пхали, бо в нас не було тоді ще цих асфальтів. О, гребля була така, як вони на тій греблі бідували, там машини ті полуторки таскали. Ну і зайшли до нас. Значить, о, значить, дом під железом. От.
Ну, ми їм їсти вже давали їсти, то вони відказувалися, ми не голодні, ми не голодні. А були ж голодні, обірвані, да, тих обмотках.
Один лише зовнішній вигляд нової влади закладав у душу неспокій. І він не був марним. Почалися масові арешти українських активістів. Саме така доля чекала і на рідного дядька пана Олега.
Через деякий час вже прийшли більшовики, його арестували. А так як він, і ми все поховали. У нас був тризуб, сховали, був портрет Петлюри, Коновальця. І ми це все поховали в церкві. В церкві була, дзвони були зверху. І були такі, значить, комірчини. І в тих комірчинах делі, який був. Ти його толкнеш, одна сторона відкривається. Пізніше в тою толкнеш, ця закривається. Була на такому штиру, але її ніхто не знав, тільки знав один староста, але я знав. От, і ми туди багато всього поховали, багато всього. І портрет, і це все ми туди поховали і закрили. І видно, я навіть там сховав карабін. Була ще, у мене ще сорочка є з 39-го року, що я пам'ятаю. Може, вона ще й старша. От, но його в тій сорочці забрали в тюрму.
Золотий вересень 39-го року крокував багатими землями Волині. Нова влада поводилася зухвало. У землеробів хазяїв відбирали землю і худобу. Не обійшли стороною навіть місцевих комуністів.
І вже прийшли більшовики, от, яким сказали, ну, вони поступили в колгосп, яким сказали, що давай коні, давай землю. І вони тоді прийшли до батька, два чоловіка прийшло, і вибачалися, що ми вам не вірили. Ну, де ж, вони ж мали коні, а тут у них забирають.
На жаль, одними поборами не обійшлося. Місцеві сексоти швидко доповідали новим господарям, хто і чим дише в селі, а родина священиків просто не могла не впасти в око нелюдам.
Ми знали, що тільки арестували дядька. Ну, тоді, знаєте, як зараз мобілки, зараз машини, а тоді ж вони були по парафіях в других районах, брати. І ми не знали. То в одного старшого брата арестували два сина.
От, одному було 22 роки, а другому було 18 років. Я також їх арестували, в Луцькій їх тюрмі стріляли.
Луцька, Дубенська, Львівська тюрми. Мури цих західноукраїнських буцигарень пам'ятають крики відчаю й болю. Сантиметрові шари крові патріотів у камерах нова влада не вважала за потрібне змивати. З часом калюжі перетворювались на в'язку масу. Про це згадують ті, хто там побував. На жаль, лише одиницям вдалося вціліти.
П'ять чоловік, що прийшло додому з польської тюрми, всіх їх п'ять арестували, то з російської. От, і знищили.
Репресії тривали. Велике, охайне подвір'я панотця Рижковського з численними квітами, насіяними дружиною, перетворили на колгоспний двір. В церковному ж будинку зробили аптеку. Як не дивно, але це потім дуже допоможе українським повстанцям. Та зараз поки що 39-й рік, повний відчаю і неспокою. Родина отця переховується на сусідніх хуторах.
Ну і так ми жили. Тих вже все вивезли. Ми чекали, що й нас можуть то і зробити, ну, але ж не дійшло до того.
Так тривало до 41-го року. Прихід німецьких військ зчинив паніку серед більшовиків, які стали масово, поспіхом розстрілювати українських в'язнів. Для звичайних же українців він здавався своєрідним визволенням від ярма. Насправді ж відбулася заміна одного на інше, правда, більш м'яке і лояльне до українства.
Як прийшли вже німці, дали вже Україну нам. От. Це було 31 червня у Львові. Ну, це ви теж знаєте. Як прийшли німці, то тих комуністів арестували всіх. О. І вже їхні жінки, сім'я приходили: «Батюшка, йдіть спасайте». І батюшка пішов, бере свого сина, от, брата, значить, мого, бо він знав німецьку мову. Але не треба було там його, бо та міліція вся знала німецьку мову, то була вся інтелігенція, вони знали. Ну і батько каже, да, каже, вони приходили, говорили мені, що от ще попівську землю нам дадуть, польську землю нам дадуть. Але як їм сказали, що віддай коні, віддай все, от, і вони прийшли до мене і вибачались.
Так він то все розказав. І, безумовно, їх всіх відпустили, і з них всі своєю смертю. Бо були ж і бандерівці, і поляки, і німці. Ну, і їх ніхто не зачепив. Бо то сказав священник. Священників тоді уважали. Що сказав священник, то все.
Німці не чинили таких репресій, як більшовики. Навпаки, дозволили знову відправи у церквах рідною мовою, зробили обов'язковим навчання у школах, а самі у віддалені села намагались не їздити. Заховані в лісах волинські хутори жили своїм розміреним життям, ніби й не було війни.
Ходив я в школу при німцях, от, в шостий клас, получив два свідетельства за перше піріччя і за друге піріччя з тризубами.
Хитнула за вікном своїм намистом калина. Саме так колись, у далекому 43-му, вона покликала Олега Рижковського в ліс на допомогу повстанцям.
От приходить сусід і каже: є 11 хлопців у мене, і їх треба завести, значить, привезти. Вони, а то вони прийшли, ноги намулили, а я, каже, 11, а у вас стоять коні. Тобто, от стоять є, от може. А я почув то і кажу, то я поїду, я поїду, я поїду. Ну і батько мене відпустив, я поїхав. От, через пару, от, і на ранок вже вернувся додому. І звідси там пару хлопців привезли, а там якраз через сусіда вже його син і дочка вже були в УПА. Так я вже почав возити.
Траплялося різне. На той час на Волині почали орудувати озброєні групи поляків. Спільно із німецькими поліцаями вони нишпорили селами.
В селі одному вже ночуємо, вже вечір застав, і я вже там з кінь коні стоять, а я в хаті сиджу, і ми чуємо, що якийсь шум на вулиці. І хазяїна син вийшов на вулицю і вистріл. Ой, каже, мене вбили. А це вже були поляки в дворі. От. І та хазяйка відкриває окно і каже, що втікай туди, а там, значить, город, там і це от, росло фасоля на я туди заліз.
Рижковському тоді було 13. Що малий хлопчина міг зрозуміти з тої стрілянини? Намагався не показати побратимам свого переляку, адже від нього, від його майстерності фірмана залежало життя людей, які стали йому вірними друзями.
І після того мені вже дали карабін.
Карабін кавалерійський, короткий. О, ну, 3 дня там я, ну, по пару годин вчили мене стріляти, значить, ставили там чучело там за 20 метрів, за 30, за 50. От. Я вже мав карабін, кавалерійський штиком.
Такі виїзди траплялися щоразу частіше. Батьки знали, де мало не щоночі пропадає їх син, не забороняли, не сварили, лиш підтримували, адже розуміли, наскільки важливою є місія їх молодшого сина.
І я часто їжджу, карабін я додому не везу, а там кидаю в того хазяїна на хуторі. І через то я міг прийти додому, бо ніхто не знав.
Спочатку українська повстанська армія у збройні сутички з німцями не вступала, знаючи, що після того чекає на довколишні села. Та чим далі, все важчим ставало ярмо окупантів.
І от одного разу ми їдемо вже днем, п'ять підвод їде нас. Ну, нехай на кожній підводі по п'ять чоловік, це 25 хлопців. І напроти нас конем їде, так спішить, і каже: «Зараз тут німці будуть. Зараз будуть тут німці».
Вже не пам'ятає Олег Володимирович назви села, біля якого то було. Мусили хлопці стати, коней відвели до лісу, самі окопалися й чекали в засідці ворогів.
Вони вже під'їхали, вже, ну, і вже почалася стрілянина. Ну і я вже, значить, вже ті от, виглянув за горбочком, там я був, виглянув, стріляю, не знаю. А він не знає, чи я його там попав у нього, чи не попав, чи він сховався. Ну, але ж кричать вже: «Олексій, Олексій!» Ну, я ж Олег. Ну, Олексій, ага, я вже знаю. А в мене, значить, на підводі, так як в нас була аптека, в мене там трошки бинтів було. Ну, йод, зеленка, перекись. Ну, таке все було. І було в мене два радні. До радна прив'язаний з одного, так, ні, шнурки. Ну, і я вже, значить, карабін замотав на руку і вже лізу задом, бо ж піднятися не можу, бо ж війна, бій. О, ну, далі я вже дійшов до коней, беру я радно і назад вже лізу. І вже мені, значить, кричать: «Сюди, сюди». Ну, я вже переповз туди і Ну, вже положили цього раненого, а він був в ногу ранений, іти не міг, положили його. І ми за шнурки підтягнемо, от, його до себе і назад вже рачкуємо. Знову підтягнемо до себе і знову назад рачкуємо.
Потім поранених відвозили на дальні хутори, де вже ними опікувались інші люди. Ось так до літа 44-го возив Олег Рижковських українських повстанців. Вже коли фронт підійшов впритул, місцева верхівка УПА дала завдання стати до праці в аптеці. Це дасть змогу при потребі забезпечувати медикаментами вояків. Та перед тим треба пересидіти у надійному сховку разом із побратимами кілька тижнів, поки пройдуть радянські війська.
На могилках церква, там є склеп. Там стоїть дві труни. Бабушка моя, ну, мама цього тата і священник там похований. Ми вже прийшли в село своє на могилки ночі. Ранком дочекали. І полізли туди, в цей склеп.
Про сховок знав лише церковний староста. Як прийшла пора покидати схрон, він приніс кілька ряднин і грабель, сам став косити, а в схрон просунув серп.
Він зробив, приніс серпа, я вже виліз, вже, а люди ж ходять, бо люди ж на городи, я вже жну.
Потихеньку працюючи поряд зі старостою, хлопцеві з рядном зжатої трави вдалося городами пробратися непоміченим до рідної оселі. Там уже на той час радянська влада зробила районо. Через якийсь час знову аптеку.
Зробили аптеку, я вже в аптеку заходжу так от. Вже допомагаю там, а аптека ще була своя, ну, місцева. Ну, там до неї приходять, як, знаєте, як раніше фельдшер і роди приймав, все лікував. І аптека лікувала. І до неї приходили, значить, приходили теж лікуватися, вона їм сама там приписувала медикаменти. Ну, а я вже більше був. Все, я крутив серебряні порошки. У нас був тубдиспансер, і я в тій вазі тисячі, тисячі порошків крутив я спочатку в одне. Одне. Ну і вона мене серебряні вчила.
У 1948 році арештовують двоюрідних брата і сестру пана Олега. У травні на Пасху остання помирає в Дубенській тюрмі, брата розстрілюють, їхні родини вивозять в Сибір. Батькові Олега, отцю Володимиру, у КДБ пропонують стати інформатором. Щоб уникнути цієї співпраці, він змушений виїхати на парафію на Київщину і лише у 50-му році повернувся на Волинь, призначений настоятелем у церкву в селі Глинськ, що на Здолбунівщині.
А пан Олег тим часом працює в аптеках Будережа, Мізоча, Дубровиці. У 60-му році закінчує Запорізьке медичне училище, повертається знову в Мізоч, а потім влаштовується на роботу в Рівному, в аптечний склад. Тут вже одружується і з дружиною виховує сина й доньку. Нарешті діждався й незалежності. Та 23 роки показали, що не такої незалежності хотіло це покоління. І тепер знову українці мусять ставати до зброї, боронити цілісність України.
Ми доб'ємося, мусимо добитися, мусимо мати свою державу. От. І бажаю я тим хлопцям здоров'я, сили. От. І всім їм зробити, як то побіду буде?
Перемогу.
Перемогу.
Здобути перемогу.
Так, здобути перемогу і з перемогою приїхати живими, здоровими додому.
Запізнілий метелик гріє крильця на жовтому сонячному листі. Його життя коротке. Життя ж людське прожити, не поле перейти. Воно сповнене подій і переживань. Через якийсь час про них нагадуватимуть лише червоні калинові коралі. Ці спогади Олег Рижковський берегтиме завжди, бо в них історія його роду, зрештою історія й України. Хай же палахкотять вічно маленькими вогниками калинові коралі спогадів.